Що для тебе в голові ось одразу, коли ти чуєш слово дисципліна або самоорганізація, про що ти думаєш?
У мене є така чітка в голові зв'язка, таке поєднання дисципліна – це свобода. І я вважаю, що якщо людина дуже сильно дисциплінована, то це значить, що людина дуже сильно вільна і вона має великий рівень свободи. Більшість людей сприймає дисципліну як щось таке неприємне, обмежуюче, от, типу, я не хочу це робити, але я змушу себе, і таке, типу, треба себе переламати. Мені здається, що якщо ми хочемо жити вільним життям, якщо ми хочемо насправді бути свободними, нам потрібно бути дуже дисциплінованими, тому що свобода – це ситуація, коли ти можеш чогось забажати, і ти розробляєш план для того, щоб туди дійти. І під час цієї подорожі в тебе будуть багато ситуацій, коли тобі може не хотітися, коли в тебе може бути поганий настрій, коли в тебе може там щось змінитися. І дисципліна – це той інструмент, який дозволяє тобі дійти до твоєї мети. Люди, які говорять, що я живу так, як я хочу, я живу повністю там свободним життям, я от там захотів, там поспав подовше, там захотів, там з'їв цю їжу, там захотів, там граюся в комп'ютерні ігри стільки, скільки я хочу. То потрібно розуміти, що свобода – це не тільки ситуація, коли ти робиш те, що ти хочеш робити. Свобода – це коли ти можеш не робити ті речі, які ти розумієш, якщо вони тобі шкодять. Тобто ти маєш достатньо дисципліни, і ти достатньо вільний для того, щоб не робити ті речі, які ти хочеш робити, але ти розумієш, що в моменті вони тобі шкодять. І саме тому для мене особисто дисципліна – це еквівалент свободи.
А скажи, чи всім людям доступна дисципліна, так? Тому що дуже часто там люди можуть казати, що типу я не можу себе організувати, ось я, я не такий, я вільний, у мене такий творчий хаос, я така людина польоту, якби дисципліна – це не для мене. Чи дійсно цю звичку може відпрацювати кожен, чи це тільки для окремих людей?
Мені здається, що майже будь-яка людина може розвинути в собі дисципліну, якщо вона поставить собі це за мету, тому що це дисципліна – це м'яз, вона тренується тоді, коли ти її задієш. Тобто, чим частіше ти починаєш використовувати дисципліну десь, тим сильнішою вона для тебе стає. І вона поступово в тебе формується. Тому, коли ми народжуємося, звичайно, у нас нема такого, що якась дитина вже народилася з м'язами розкачаними дисципліни, і вона така говорить, все, я буду кашу їсти три рази в день, типу, я не зверну з цього шляху. Тобто нема такого. Ми всі народжуємося, так би мовити, не маючи таких м'язів, як дисципліна. Ну, м'язи ми маємо на увазі метафорично. Але з часом коли ми зростаємо, ми можемо його тренувати. І починати можна з найпростіших, найдоступніших речей. Там людина сьогодні, наприклад, вона розуміє, там, що там, ну, нема в мене грошей заради того, щоб, наприклад, там, йти в спортзал якийсь. Ну, вона може вийти просто на якийсь там турнік брусья, який є там біля дому її. Наприклад, людини там нема сьогодні в неї там грошей на супердорогі кросівки там, і на якусь бігову форму. Ну, вона може бігати в тих кросівках, що в неї є, там, і в тих джинсах, там, в тих штанях, в те, що в неї є. Навіть якщо, там, я не знаю, там, у вас там тільки туфлі є, от можете тільки в туфлях почати бігати, якщо е, ви розумієте, що ви хочете почати робити хоча б там малесенькі оці самі перші-перші кроки. Тому дисципліна – це такий метафорично це м'яз, і чим частіше ми її задіємо, тим з часом вона буде все більшою і більшою ставати.
Ось ти сказав про те, що дитина не народжується така одразу дисциплінована і все готово, але насправді я вважаю, що є якийсь вплив, так, від оточеного середовища, те, що нас оточує, там наші друзі, колеги і, і так далі, на те, які ми дисципліновані і наскільки ми організовані. Яка в тебе думка стосовно цього?
Оточення дуже сильно впливає. Є е, такий спікер відомий, то Томас е, Леонард, він навіть таку формулу колись вивів. Він сказав, що п'ятдесят відсотків того, ким ми в житті стаємо, це наше оточення, сорок відсотків – це стиль нашого мислення, тобто ми бачимо там стакан наполовину повним чи пустим, і десять відсотків – це знання, тобто це тільки десять відсотків вони впливають на, так би мовити, наше життя. І тому е, оточення дуже сильно нас формує, і якщо ми бачимо, наприклад, е, там, що наші батьки, вони були дисципліновані, організовані, наприклад, там хлопчик з дитинства спостерігає, як батько міг там, наприклад, щось пообіцяти, і він завжди цього дотримувався, і, наприклад, там був якийсь розпорядок дня, якийсь режим, тобто були якісь правила в сім'ї, то, звичайно, у нього, так би мовити, оця модель дисципліни може бути більш вшита всередині, і він бачив цей приклад. Якщо, наприклад, той самий хлопчик жив в тій сім'ї, де там тато і мама, вони такі свободні художники, фрилансери, там, і вони там, я фотограф, там, я так бачу, я так хочу, то, звичайно, тоді йому буде складніше розвинути в себе дисципліну, тому що він не бачив воочію, так би мовити, цього прикладу. Але незалежно від того, які умови, в яких ми зростали, треба розуміти, що ми можемо цей м'яз у себе дисципліни сформувати. І е, незалежно від того, в якому оточенні ми раніше були, ми сьогодні вже в свідомому віці можемо себе самі перемістити в те оточення, так би мовити, телепортуватися від, наприклад, компанії, яка там тільки грає в комп'ютерні ігри і там з пивом десь хлопці сидять е, біля під'їзду, можна трансформ... ну, переміститися там в ту компанію, де, наприклад, там люди читають книжки і займаються якимось своїм розвитком.
Тому е, чим швидше ми змінюємо оточення на людей, які дають нам гарний приклад і гарні ідеї, тим швидше буде і наше зростання якесь.
А якщо мені раніше не мали такого оточення, і, припустимо, зараз та, там у нас якби такі, такі друзі, які ж і ми, от які звички можна почати відпрацьовувати в собі, щоб все ж таки досягти цієї дисципліни?
Починати з дуже маленьких практичних речей. Наприклад, коли ми прокинулися кожен день, кожен ранок там заправити власне ліжко. Навіть якщо там в вашій сім'ї, наприклад, ви одружений чоловік, там, чи, там, ну, наприклад, у вас там дружина завжди це робила, ви можете взяти цю звичку для себе, і це там перші там тридцять секунд, вони не займають багато часу, але якщо ви там прокинулися, заправили ліжко, це перший, наприклад, ваш вклад в те, щоб цей день був трошечки вже кращим, тому що це така мікроперемога. Тобто ви зробили щось дуже красиве, дуже щось спокійне, легке, те, що дуже вам доступно, і ви, от, наприклад, бачили там цю постіль розкидану, і потім через тридцять секунд все воно вже красиво заправлено. Таким чином, ви відразу свій день починаєте з, так, з такого мік- мікроуспіху. Потім, наприклад, людина там приймає душ, і вона може на двадцять-тридцять секунд там вімкнути собі холодний душ. Чи, наприклад, вона може почати свій день там з стакану холодної води, там просто, да, з лимоном. Неважливо, що саме це буде, але коли ми починаємо свій день з якихось таких мікроперемог, маленьких речей, ми налаштовуємо себе, що сьогодні в цьому дні я, так би мовити, щось у мене виходить. Тобто я малі речі якісь зміг зробити, і далі вже там, коли будуть середні завдання, складні завдання, у мене вже є оцей маховик якихось речей добрих, які я сьогодні роблю. Тому я би починав з такого. Ну і, мабуть, таке основне, от, що дуже сильно впливає на дисципліну, це наш режим. І мені здається, що люди, які за одну годину до сну не беруть, наприклад, телефон в руки, і люди, які після пробудження одну годину теж не беруть в руки телефон, це якраз оті дві години, які дають нам насправді відпочити, перезавантажитися ввечері, а потім вранці ми правильно починаємо свій день. Тому що коли людина тільки прокинулася, вона відразу взяла телефон, відразу бачить, там те написали, там новини, там обстріл, там така ситуація, там щось вона в сторіс побачила, що хтось поїхав за кордон. Тобто вона відразу свій мозок підключила до цього інфопотоку, і вона з перших хвилин свого дня вже відчуває якийсь тиск, можливо, якусь напругу, в неї вже голова забита чимось. А коли, наприклад, людина прокинулася там і першу годину вона не бере телефон в руки, вона там, можливо, зробила собі там якийсь завтрак, там прийняла холодний душ, можливо, вона там зробила якісь вправи, там ще щось, ще щось, там поприбирала в кімнаті, там хтось любить вийти на прогулянку, там якщо людина притримується християнського погляду, там людина може помолитися, почитати Біблію, там робити якісь свої там духовні практики.
І таким чином, коли ми правильно починаємо свій день так спокійно, то нам далі набагато легше. Тобто, от, наприклад, в цей день, в ці, в цей, в цю першу годину свого дня можна планувати свій день. Тому що є люди, які, наприклад, там з вечора люблять планувати, є люди, які вранці планують, є люди, які взагалі не планують. Плануйте, якщо взагалі не плануєте. Якщо у вас нема плану на цей день, то будь-яка ціль вашою стає. Тобто, якщо ви не плануєте самі свій день, то інші люди будуть ставити перед вами різні завдання, і ви будете займатися цими завданнями, але не своїми. Тому от перші такі години, година до сну, година після сну без телефона, якесь планування елементарне і якісь такі звички практичні, які от ви можете почати. Якщо ці шістдесят годин перші, шістдесят хвилин перші працюють на вас, весь день буде ну, проходити в іншому ритмі. Друзі, якщо ви хочете на практиці розвинути в себе дисципліну, якщо ви хочете зробити так, щоб ви навчилися ставити перед собою цілі, їх досягати, розвивати в себе правильні звички і не бути в такому житті, де ви постійно відкочуєтеся, ви щось собі пообіцяли, все буду робити, вчити там англійську мову, займатися спортом, правильно харчуватися, буду лягати вчасно, і потім ви розумієте, я знову відкочуюся, знову я повертаюся до свого звичного ритму життя. Якщо ви розумієте, що ви втомилися вже бігати в такому замкненому колі і відчувати провину за те, що ви живете не так яскраво, не так ефективно і не так продуктивно, як могли б, я запрошую вас пройти в нас програму по самодисципліні. Це будуть тридцять днів, які дуже сильно повпливають на всю вашу якість життя. Ви побачите, як будуть результати змінюватися дуже швидко. Деталі цієї програми ви знайдете під цим відео.
Ми говоримо саме про дисципліну, самоорганізацію. Так, дуже часто це саме прирівнюють до успіху. Ось що людина дисциплінована, вона успішна. Але дехто притримується такої думки, що от як ми вже з тобою говорили про такий трішки творчий хаос. На твою саме думку, як дисципліна і самоорганізація дійсно впливає на результативність та на успіх в цілому?
Мені здається, що будь-який великий в житті результат, неважливо, це людина створила особистий капітал, чи людина побудувала великий бізнес, чи навіть просто людині вдалося побудувати гарний шлюб, тому що інколи гарний шлюб побудувати складніше, ніж успішний бізнес. Або людина побудувала власне тіло, і їй подобається те, як вона виглядає, коли вона дивиться на себе. Будь-яка з цих речей, які я навів, вони неможливі без е, кумулятивного ефекту. Так би мовити, от якщо людина, наприклад, ставить перед собою завдання, я хочу мати там особистий капітал, і я хочу, ну, не ходити все своє життя на ту, ту роботу, яка мені не подобається, я хочу в якийсь момент мати можливість жити на відсотки зі свого капіталу. Чи просто, щоб у мене був цей капітал, і для мене це була певна страховка, мені було спокійніше.
Якщо людина в один день, наприклад, вона візьме все, я створюю капітал, і от вона один день буде відкладати гроші. Ну, мабуть, капітал ніякий вона не створить. Навіть якщо вона півроку буде системно відкладати гроші, це будуть маленькі накопичення, але навряд чи це буде великий капітал, завдяки якому вона може жити. А от якщо вона на протязі десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років системно вклада-, відкладаючи гроші і вкладаючи їх в консервативні, нормальні, спокійні інструменти, які не обіцяють їй там сто відсотків на місяць, коли вона спокійно на протязі десяти-п'ятнадцяти років відкладає гроші і створює поступово свій капітал, от через п'ятнадцять років може бути гарний ефект. От через п'ятнадцять років, там чи в когось через десять, можливо, в когось через п'ять, а в когось через двадцять, це залежить від стратегії вашого інвестування і того, скільки ви заробляєте. Але загалом на великих термінах часу ти можеш щось створити. Якщо, наприклад, я піду, от візьмемо ситуацію, що я перший раз пішов в спортзал, там займатися, да? Я інколи в реальному житті я займаюся з тренером, можу ходити в спортзал, але візьмемо ситуацію, що я перший раз пішов в спортзал. І я прийду додому після тренування, я подивлюся в зеркало, і я побачу нічого, нічого не змінилося. Через два дні я піду знову в спортзал, я знову позаймаюся, я знову повернуся, і знову ефект буде нульовий. І задля того, щоб мені побачити перші результати, якісь суттєві, інколи це можуть бути там, в кращому випадку при правильному харчуванні з тренером, це можуть бути місяці, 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 а, але частіше це роки. Тобто ти через роки бачиш реальний результат. І саме тому, коли ми говоримо про будь-який серйозний життєвий успіх, це завжди кумулятивний ефект. От ні в кого нема щасливого шлюбу, тому що чоловік один раз зробив правильну річ. От він один раз правильно дружині подарував квіти. Це рахунок такий емоційний, на який йому потрібно постійно робити певні інвестиції. Тобто йому постійно десь там сказав комплімент, десь приділив час, десь обійняв, десь там організував спонтанну якусь подорож, там тут якийсь подаруночок. Тобто і, і це такий емоційний любовний рахунок, на який він постійно вкладає щось, вкладає, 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 вкладає. І в якийсь момент, коли він робить це достатньо довго і системно, в якийсь момент у нього гарний шлюб, у нього щаслива дружина. Тому що щасливий, щаслива дружина – це щасливе життя, якщо що. Ось. І тому е, оцей кумулятивний ефект, він без дисципліни не достяга... ну, не можна його досягнути. Саме тому е, важливо думати не тільки про те, що конкретно от в цьому дні я от маю зробити, а думати про ті, які звички я можу сьогодні сформувати, які будуть допомагати мені на протязі там дуже великого терміну часу.
І в той самий час, якби дисципліна – це такий процес, ти його, в принципі, випрацьовуєш, ти це продовжуєш робити знову і знову. І знаєш, я думаю, що багато людей, от як ти навів навіть цей приклад з залом, вони вже через тиждень, не бачачи результату, вони вже починають замислюватися, що в них просто вкрали кошти, знаєш, типу їх обібрали, і вони вирішують, що, певно, вже пора це діло закривати. І так воно.
Це як відео, да, коли чувак такий іде, типу, говорить, я півроку назад купив абонемент в спортзал, І, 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 да, щось, і, і, типу, це нічого не працює, я вирішив перший раз сходити, розібратися з ними, подивитися, що, що не так.
Чому він не діє? Подивіться на мене. От, і так воно дійсно буває в різних сферах, так, коли людина починає себе дисциплінувати, починає, тому що, ну, звісно, це не дуже комфортно для, для людини, та, приділяти свій час кожного дня, там, припустимо, щоб там читати, чи там кожного дня там ходити в зал і так далі. Що робити людині, котра вже втратила цю мотивацію, якийсь внутрішній ресурс, і вона вже трохи виснажилась від такого, знаєш, що вона сама себе трішки тримала в таких рукавицях їжових?
Ну, мені здається, тут дуже важливо розуміти принцип такої середньої скорості, тому що якщо людина спробує марафон бігти зі швидкістю стометровки, вона впаде там через там, триста-чотириста метрів. Коли ми говоримо про будь-які серйозні життєві досягнення, неважливо в якій сфері, ми маємо розуміти, що там є принцип середньої швидкості. І якщо, наприклад, людина говорить, значить так, все, значить я хочу там побудувати там гарний дохід, значить я там дзвон, робив там десять дзвінків в день клієнтам, все, я буду дзвонити вісімдесят клієнтів в день. Ну, скільки, скільки днів він в такому темпі витримає? От чоловік, якому дружина сказала, що все, я тебе кидаю, я з тобою розводжуся, там, я там витратила на тебе багато років свого життя, я тебе вже все, ти, там, ти вже мене геть не чуєш, все, вона хоче його кидати. І він такий, от все, от один день, все, я зараз збираюся, я зараз як буду романтиком, все. Тобто не так же важливо це конкретно в одному дні, чи навіть на протязі одного там тижня, не так важливо, які ти робиш зусилля. Дуже важливо принцип середньої швидкості, тобто як ти взагалі рухаєшся до власного капіталу, до щасливого шлюбу, до того тіла, яке ти хочеш, до того, щоб вивчити англійську мову. З якою швидкістю ти рухаєшся. І тут принцип середньої скорості дуже важливий, тому що якщо ти говориш, я буду вчити англійську по три години в день, ну скільки ти витримаєш? А якщо ти говориш, я буду вчити, наприклад, англійську там п'ятнадцять хвилин в день, це набагато більш реально. Так, ти, можливо, вивчиш її довше, будеш її вчити, ніж якщо ти будеш по декілька годин в день робити. Але більшість людей декілька годин в день не будуть приділяти іноземній мові. А десять-п'ятнадцять хвилин більш реально. І тому, коли ми говоримо про те, щоб не вигорати в цьому процесі і залишатися в колії, тут важливо розуміти, що нагрузити себе якнайбільше – це не дуже гарна ідея. Нам потрібен той темп, в якому ми можемо саме бігти такий марафон.
І також я думаю, що дисципліновані люди, знаєш, вони дисципліновані ві всьому. Я кажу, що талановиті люди, вони талановиті ві всьому. Так само і дисципліновані. Знаєш, типу я беру якби особисто з себе приклад, те, що якщо я дисциплінована там в тому, щоб рано вставати, то я і за все вже веду всі рахунки, контроль повний, але я все одно відчуваю в своєму житті навіть, що іноді щось потрібно відпустити. І на твою думку, які все ж таки сфери життя варто не тримати в дисципліні, а просто пустити за течією?
Ну, мені здається, що е, є, ну, є, є така, до речі, думка, що чим більше у людини дисципліни, тим менше в неї там творчості. Є, є, є така позиція, багато хто її притримується. Мені особисто здається, що це такий певний баланс, коли з одного боку, наприклад, і людина хоче написати там книгу, чи хоче написати там музичний трек, чи хоче вона створити якусь, я не знаю, там виставку картин. І мені здається, що потрібно планувати конкретний час, коли ти починаєш працювати і сідати, наприклад, працювати і фотографувати, малювати, писати, навіть тоді, коли ти можеш не відчувати натхнення, тому що є така навіть книга, що муза не прийде. Тому е, от я, наприклад, пам'ятаю, що там муза не прийде і можна починати працювати навіть коли ти нічого не відчуваєш. З іншого боку, потім вже в процесі, коли ти працюєш, дуже часто ти ловиш оцей стан потоку, і він тебе починає нести. Тому є речі, які, так би мовити, ми там системно запускаємо, а є речі, які вже ми, так би мовити, тримаємо на меншому контролі. Якщо брати, от, наприклад, особисто мене, я під дисципліною тримаю все, де є цифри. Тобто, якщо я розумію, наприклад, що моя там справа, якийсь там мій особистий капітал, там якісь мої е, інвестиції, там ще щось. Тобто в так, таких штуках я намагаюся все тримати в цифрах, і мені тоді легше орієнтуватися в цьому. Якщо ми візьмемо, наприклад, таку ситуацію, там, як стосунки з дружиною, романтика, там я, ну, в мене нема там такого, що, значить, кожен день там в такий-то там час сказати там їй компліменти, там кожен, кожну вівторок ввечері принести квіти. Ну, тобто, в мене нема прям от такого. І тому для мене, наприклад, ця сфера, там, там, де я проявляю себе як романтик, вона більш для мене така творча, я можу там це інколи зробити, інколи не зробити, подумати. Тобто для мене це більш така, ну, вільна, так би мовити, сфера життя. Так само, наприклад, якийсь там час з друзями, там планування якихось там спільних заходів з друзями, там у мене нема, що от там кожен четвер, там другий четвер, там як в цьому відомому радянському фільмі, що вони ходили в баню там кожен там тридцять перше. Тобто, ну, у мене нема там, для деяких сфер я не, не застосовую таку жорстку дисципліну, але в тих сферах, де я хочу бачити найбільші, найпотужніші результати, я там цифр певних притримуюсь.
І давай з тобою ще наостанок розберемо одне таке запитання. Я думаю, що кожен, в принципі, можливо, навіть із наших слухачів стикався з тим, коли ти просто хочеш все кинути і нічого не робити. Тобто такий вихід, просто вже ти, не знаю, виснажений, втомлений, або просто не бачиш трішки сенсу. Як боротися саме з цим бажанням, коли ти вже хочеш все кинути?
Ну, я, по-перше, пам'ятаю завжди в такі випадки, що якщо я здамся, мені легше настане.
Я коли роблю якийсь складний довгий проект, і я втомлююся під час нього або емоційно, морально, фізично, там ловиш певну стадію вигорання, я нагадую собі, що якщо я здамся, якщо я кину це все, мені не буде легше. Другий момент, який я інколи собі трошки нагадую, це те, що дисципліна важить грами в той час, як розчарування в собі важить тонни. І коли, наприклад, я відчуваю біль від того, що я займаюся спортом, я відчуваю певний дискомфорт, наприклад, від того, щоб робити якісь там, фіксувати, там, що я де витрачаю, якісь витрати, там, фіксувати якесь там фінансове планування. Чи, можливо, мені не хочеться прибирати в кімнаті, чи наводити порядок в своєму комп'ютері, видаляти зайві фотографії в телефоні. Тобто є якісь речі, які мені не дуже сильно хочеться робити, але я розумію, що біль від цієї дисципліни, вона важить грами. А якщо я всі ці речі пускаю на самотьок, і вони постійно накопичуються, і у мене стає хаос в фінансах, у мене стає хаос в відносинах з дружиною, у мене стає хаос там в моєму тілі, в мене починає, там, я не знаю, що щоки, живот, там все, мені перестає подобатися, як я взагалі виглядаю. І тому, якщо я, так би мовити, відпускаю оці всі сфери, то потім мене наздоганяє розчарування в собі. І ось це розчарування в собі, воно в десятки, в сотні разів набагато важкіше, ніж те, щоб підтримувати цю дисципліну. І саме тому важливо пам'ятати, що дисципліна – це про середній темп, про те, з якою швидкістю я рухаюся, щоб не рухатися занадто швидко, але й не стояти на місці. Це про вибір середнього темпу. І пам'ятати, що дисципліна – це м'яз. Чим частіше я її використовую, тим сильніше вона буде ставати.